Дня. Вашій увазі результати 14-го туру УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Карпати приймали Колос. Львівська команда здобула мінімальну перемогу завдяки ефективній грі в атаці. Захист Карпат надійно закрив усі спроби Колоса пройти до воріт. ЛНЗ поїхала до Ворскли. Полтавська команда домінувала на полі. Один із ключових моментів – вилучення гравця ЛНЗ, що суттєво вплинуло на результат у матчі 2-0 за Ворсклою. Динамо приймало Чорноморець. Кияни продемонстрували свою силу, впевнено перемігши одеський колектив. Чорноморець зміг забити лише один раз, проте це не вплинуло на результат. Одесити 5 матчів підряд не перемагають. Шахтар грав з Інгульцем. Донецька команда провела показову гру, розгромивши суперника, ефективно реалізовуючи всі свої моменти. Гірники здобули переконливу перемогу. Шахтар 5 матчів підряд тільки перемагає. Кривбас поїхав до Оболоні. Напружений матч із мінімальною перевагою на користь криворізької команди, яка забила єдиний м'яч у грі. Верес грав з Олександрією. Матч виявився рівним, і обидві команди завершили його з мінімальною кількістю забитих голів. 1-1 на табло. Рух грав з лівим берегом. Рух здобув мінімальну перемогу на домашньому полі завдяки голу у другому таймі. І Зоря поїхала до Полісся закривати тур. Напружена гра з рівною кількістю моментів для обох команд. Вилучення в складі Зорі додало інтригу до матчу. Але він завершився результативною нічиєю 1-1. А тепер перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Назаренко, Гуцуляк, Судаков, Бондаренко та Ванат, які забили по 7 голів. Таблиця зараз має такий вигляд. Тут відбулись мінімальні зміни. Рух змінився місцями з ЛНЗ, Ворскла обігнала Колос. В наступному 15-му турі зіграють: Ворскла прийме Інгулець 29 листопада. 30 листопада Верес поїде до ЛНЗ, Кривбас зіграє з Поліссям. Лівий берег прийме Оболонь. Перший зимовий матч у УПЛ буде між Олександрією та Чорноморцем 1 грудня. Колос прийме Динамо теж 1 грудня, Рух поїде до Шахтаря теж 1 грудня. 2 грудня тур закриють матчем Зоря Карпати. А також протягом тижня відбудеться перенесені матчі першого туру. Олександрія прийме Динамо 4 грудня, Рух прийме Полісся теж 4 грудня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!